Журналістам, е, прошу, е, оце спеціально подивіться, будь ласка, я всі ці обвинувальні ті бздури, інакше їх не назвеш, виписав по абзацах свого обвинувального вироку і окремо розписав в зошиті, от, відповідно, абзац, який там того обвинувачення, і, відповідно, свою думку, абсолютно не юридично, але свою думку, що, що і яким чином я це трактую. Я вас дуже прошу, шановні журналісти, опирайтеся, якщо, не дай Бог, на вас якийсь буде тиск, чи власників медіа, чи, чи влади, приходьте на суд, висвітлюйте, бо тому що наступним може бути тут за ґратами будь-хто з вас. І будь-кого з вас, за, скажімо, за критику влади можуть назвати російським, польським, чи німецьким, чи американським шпигуном. Це дуже важливо, бо тому що ви підтримуєте не тільки мене, ми самі всі себе таким чином, журналісти, підтримуємо. Бо тому що я, те, що я бачу, зараз мені, слава Богу, я вже маю доступ до інформації, мені, в мене є приставка Т два, я бачу цифрові канали, і я просто бачу цей психоз, це, цей камуфляжна істерія, коли, скажімо, в Франківську крутять обов'язкову рекламу про те, що бомбосховище, що робити під час артилерійського мінометного обстрілу. Ми з вами, журналісти, ми розуміємо цінність в лапках тої влади, і ми розуміємо, для чого це є. Це є для того, щоб накручувати людей і таким чином з, з когось робити ворога, і щоб всі люди, відповідно, я єдине, що я скоїв гріх, це те, що я пішов проти сірої маси, яка, на жаль, не є смілива і ніколи не була. Але, повірте, це дуже неспіврозмірно. Мене, ви бачите, що я відмовився від, е, ну, грубо кажучи, в мене від дванадцяти до п'ятнадцяти років. В мене жодних пом'якшуючих обставин не буде враховано, бо тому що я, я не визнаю своєї вини. Є таке юридичне правило. Але я свідомо йду, бо тому що я, я пішов на захист першої Божої заповіді «Не убий». Я знаю, що обов'язково з вашою допомогою, з Божою ласкою ми всі з цього вирятуємося і потім будемо разом згадувати це як просто жахливий сон. Я ще раз дякую вам, що ви всі прийшли.
Що буде,